Я дякую долі, що живу в Україні, найкращій на світі святій землі. Я дякую долі, що у шкільній родині нас зустріли на порозі сьогодні вчителі.
Я дякую кожному захиснику, хто все кинув і народу, країні, дітям віддався сповна. Бо хто, як не я, ці слова ваші линуть і досі у наші дитячі душі і серця.
Я дякую вам і вдячно несу чорнобривці, щоб там десь далеко запахло вам рідним домом, бо пахощі ці єднають усіх українців, нагадує все, що серцю до болі знайоме. Захисники земляки, ви серце і слава, ви приклад, і вами пишається кожен із нас, палкі патріоти школи, родини, держави. За свято вам дякуємо і вітаємо вас.
Подяка за те, що ви любите діток, хіба ж їх інакше пішли захищати? Бо ваше покликання – успіхам їхнім радіти, а їхні досягнення і вміння – це ваше свято.
Подяка за те, що, закривши дітей собою, ви учням даруєте мирні ранки. Подяка за те, що в холоднім окопі герою вам сняться свої рідні дітки на шкільному ганку.
Подяка за те, що велике серце захищає від вражої кулі нас усіх-усіх. Тож хай вам на відстані, рідні, озветься велика і щира подяка всієї школи, дорослих і малих.
Я дякую за мир наш дзвінок і щиро бажаю скоріше перемоги. Ви повернетесь, я знаю. Я дякую за мир наш дзвінок і від душі бажаю, щоб ваше життя завжди було щастя повним без краю.
Я дякую за мирний наш дзвінок, безмежна дяка. Не вислови, не висловиш її, повірте, словами ніякими. Я дякую за мирний наш дзвінок. Ви знаєте, як це важливо, коли усміхнених діток зустрічаєте.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за сонце, що світить у наші шкільні віконця. Я дякую за мирний наш дзвінок, за можливість навчатись, за З С У справжнє диво.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Я вірю в те, що ви принесете мир і в кожен дім, і в кожну квартиру. Я дякую за мирний наш дзвінок, за те, що діти можуть сміятися, осені цій теплій радіти.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Хай літо множиться, щастя додається і все вдається. Я дякую за мирний наш дзвінок, за те, що я зранку маю можливість на свято вишиванку надягнути.
Дякую за мирний наш дзвінок, за те, що ми всі є, що маємо ми мову, звичаї, усе святе своє.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Бажаємо скорішого повернення додому. Ми віримо, ви принесете перемогу.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Нас бережіть ви нашу мову солов'їну. Нехай вона живе віками, світом лине.
Дякую за мирний наш дзвінок. Прошу Бога збережити мого тата, і як і він державу буду захищати.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Ви, Україну, обов'язково збережіть для нас. Ми єдині і соборні у цей час.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за школу, за уроки та збережене дитинство. Я дякую найкращим людям серед українства.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує. Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Ми всі завдячуємо вам, святкуємо. Ми всі одна родина, чекаємо вас з перемогою. Все буде Україна!
Дякуємо, чекаємо вас з перемогою!